Сьогодні 21 лютого 2023 року. Заняття з розвитку мовлення в середній групі. Тема заняття «Наша мова калинова». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я, дітки, вам та добра. Дітки, сьогодні ми будемо говорити про нашу мову. Але спочатку скажіть, дітки, в якій країні ми з вами проживаємо? Так, ми проживаємо в Україні. А як називають людей, які тут проживають? Так, ми українці, правильно. А якою мовою ми, дітки, розмовляємо? Так, ми розмовляємо українською мовою. Наша мова українська. Ось сьогодні ми саме про мову будемо з вами, дітки, говорити. Але щоб гарно розповідати, ми спочатку з вами виконаємо зарядку для язичка. Що ж починається рано? Язичка, так, зарядки. Відкриємо ротик, губи розтягнемо посмішки і кінчиком вузького язика будемо тягнутися то до правого, то до лівого вуха. Давайте будемо виконувати язичком в одну сторону, потім в другу. Я буду тікати, а ви будете виконувати. Тік, так, тік, так, тік, так, тік, так, тік, так, тік, так. Молодці. А тепер давайте ще зробимо одну вправу. Також це є підготовкою для нашого язичка. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Я, я, я. Їх пишу для всіх малят. Ки, ки, ки. Всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Я буду прочитувати, ви будете за мною всі повторювати. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Всі разом. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу.
Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Всі разом. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Всі разом. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Добре, ми підготували з вами наш язичок для роботи. І зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Яка наша мова?». Ви дивитесь на картинки, мова яка? І що зображено, і ми будемо так називати нашу мову. Яка ж наша мова, діти? Що тут зображено? Світанок, сонечко піднімається вранці. Тобто наша мова яка? Так, світанкова. На слідуючій картинці мова яка? Що зображено? Так, колиска. Мова яка? Колискова. Мова світанкова, мова колискова. Дивимося на слідуючій картинці, що зображено. Мова яка? Що дітки роблять? Співають, тобто яка мова? Співуча. І на цій картинці мова яка? Чарівна. Мова співуча, мова чарівна. Що тут зображено? Так, ноти, мелодія. Тобто мова яка, дітки? Мелодійна. Тут руки обнімають. Тобто яка мова? Рідна. Так, мова мелодійна, мова рідна. На цій картинці що, дітки, зображено? Так, кольорова веселка. Тобто мова яка? Веселкова. Що це за рослинка, дітки? Так, барвінок. Тобто яка мова? Барвінкова. Мова веселкова, мова барвінкова. Молодці. А ось що це, дітки? Так, це калина. Тобто мова яка наша? Калинова. Хто тут зображений? Матуся з дитинчам своїм, з дитям. Тобто мова калинова, мова материнська.
Сова яка у нас, дітки? Мудра. Тобто мова яка наша? Мудра, правильно. А що на цій картинці зображено? Так, джерело. Мова яка? Джерельна, вірно, молодці. Що ви бачите зображене на цій картинці? Крила, тобто наша мова крилата. Читаємо ми що? Казки. Мова казкова. Наша мова крилата, наша мова казкова. Дітки, ми з вами назвали, якою є наша мова. Давайте згадаємо ще раз. Мова рідна, мова калинова, мова веселкова, мова крилата, мова казкова, мова барвінкова. А чому називається мова калинова? Так, тому що калина, дітки, це народний символ України. Недарма кажуть, без верби та калини нема України. Калина – символ дівочої краси, роди і долі. Калина – це символ життя, родинного благополуччя й достатку. Як оберіг калину саджали біля хати, вішали над дверима, щоб вона оберігала мир і спокій оселі. Робили її з ягід намисто, прикрашали нею весільний коровай та вінок нареченої. От ви бачите на цих картинках, що виготовляли вінок з калини, а також кущі калини, високі, завжди ростуть біля будиночків українців. Дітки, а тепер скажіть мені, чим багата наша Україна, наша творчість українців? Так, вона багата казками, вона багата віршами, а також українськими народними прислів'ями. Послухайте прислів'я про нашу мову. Мова – душа народу.
Мова кожного народу неповторна і своя. Так, у нас мова українська, це наша мова. Так говориться в цьому прислів'ї. Лагідне слово – ключ до серця. Якщо ми лагідно до когось щось скажемо, то це дуже приємно. І в цьому прислів'ї правильно сказано: лагідне слово – ключ до серця. Слово до слова сложиться мова. Мову іншого народу можна вивчити за кілька років, а рідної мови вчимося все життя, де багато слів та мало мудрості. Дітки, і ще одне прислів'я. Мова – найдорожчий скарб. Так, тому що ми розмовляємо нашою співучою, гарною мовою, і це для українців найдорожчий скарб. Будь господарем своєму слову. Хто говорить, сіє, хто слухає, жне. Ось такі прислів'я написав народ український про рідну мову. Послухайте ще прислів'я. Ось ми за цими смужками можемо з вами проговорити це прислів'я разом. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Ось дивіться, слово горобець перекреслено, не горобець, вилетить, не спіймаєш. Давайте всі разом. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Не кидай слова на вітер. Ось ви бачите, кидає рука м'ячик, не кидай слова, на зображено, і вітер. Не кидай, не кидай слова на вітер. Всі разом. Не кидай слова на вітер. Потрібно спочатку подумати, а потім сказати. Дітки, я думаю, що ви сьогодні багато дізналися про нашу рідну мову, та й багато ви знали про неї. Говоріть нашою українською мовою, читайте багато українських казок, співайте українські пісні. Наше заняття, дітки, підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!